Мої вітання! Сьогодні розв'яжемо ірраціональне рівняння. 5х плюс 1 поділити на х мінус корінь квадратний під коренем 5 плюс 1 на х дорівнює 6. Можете поставити відео на паузу і попробувати розв'язати самостійно це рівняння. Розв'язуємо. Видно, що якщо в першому дробі провести почленне ділення, то отримаємо вираз, який буде рівний підкореневому виразу. Проводимо 5х поділити на х буде 5, плюс одиниця поділити на х буде одиниця на х, мінус корінь дорівнює 6. Тепер вводимо заміну. Корінь квадратний 5 плюс одиниця на х дорівнює t. І корінь – це завжди додатнє число або 0. Тому t має бути більше рівне 0. Після підстановки отримуємо рівняння. T квадрат мінус t дорівнює 6. Переносимо 6 в ліву сторону. Маємо квадратне рівняння t квадрат мінус t мінус 1. Зведене квадратне рівняння. Застосувавши теорему обернену до теореми Вієта, знаходимо його корені. Добуток двох чисел дорівнює мінус 6, а сума дорівнює одиниці. Це мінус 2 і 3. Добуток мінус 6, а сума одиниці. Бачимо, що мінус 2 нам не підходить, оскільки воно менше нуля, а по заміні воно має бути більше рівне нуля. Тому беремо один корінь t2 дорівнює 3 цього рівняння. І повертаємось до заміни. Заміна в нас ось яка. Ось цей корінь дорівнює t, а t ми знайшли, воно 3. Тому замість t підставляємо 3. Маємо корінь квадратний 5 плюс одиниця на х дорівнює 3. Піднімаємо ліву і праву сторону до квадрата. Маємо 5 плюс одиниця на х дорівнює 9. 5 переносимо вправо, змінюємо знак на протилежний. Одиниця на х дорівнює 9 мінус 5. 9 мінус 5 – це 4. І звідси х дорівнює 1 четверта. За властивістю пропорцій знаходимо легко х, і четвірка міняється місцями. Але це рівняння ірраціональне, і ми не знаходили область визначення на початку, тому треба обов'язково провести перевірку. Проводимо перевірку. Підставляємо початкове рівняння. Ось початкове рівняння, замість х ставимо 1 четверта. 5 помножити на 1 четверту замість х плюс 1, поділити на 1 четверту, мінус 5 плюс 1 поділити на 1 четверту замість х, це має дорівнювати 6.
5 помножити на 1 четверту – це 5 четвертих. І додати одиницю, 5 четвертих плюс 4 четвертих – це буде 9 четвертих. В чисельнику 9 четвертих, в знаменнику 1 четверта. Мінус. Знаменник знаменника перескакує в чисельник як множник за властивістю пропорції. Тому оцей дріб буде дорівнювати 4, бо 4 перших. А 5 плюс 4 це буде 9. 5 плюс 4 поки залишимо. Дивимось. Перший дріб 1 четверта і 1 четверта скорочується, лишається тільки 9. 5 плюс 4 це 9, корінь квадратний з 9 це 3, 9 мінус 3 це 6. Отже, 6 дорівнює 6. Перевірка показує, що х дорівнює 1 четверта це є корінь нашого рівняння. На цьому все. Рівняння розв'язано. Будьте здорові, до наступної зустрічі.